З Баді гулять. Дивно. У нас сьогодні 23.
Класно, тільки в селі собаку на привязі тримаєш.
Дивіться, яка там краса. Ще пару хвилиночок. То не є проблемою. Такий у мене. Десь по акції взяли.
Ок. Вірніше, в такий перей.
Наверно, по 3,50 в Кауфленді набрала, да? Спасибо за кофе. Все, я пошел. У нас сьогодні 23 серпня. У нас невеличке включення. Хочу зробити пиріг. Намішала вже інгредієнти. Хотіла вам розповісти. Зараз буду випікати пирожулю. Я впевнена, що у багатьох із вас в дитинстві був пиріг, який мама робила, манник, 3 стакана, 1 стакан кефіра, 1 стакан манки, 1 стакан цукру, 50 грам масла і щепотка сольки, ванільного цукру, одне яйце і соди 5 грамів. Такий простенький рецепт я вам показала до, я ще туди вкинула кураги. Хочете, можете кидати мак, хочете, можете кидати родзинки, хочете, можете ягодки якісь всередину кинути. Що у вашій душі завгодно, все можете кидати. Все, зараз ставляємо в духовку. Всі інгредієнти змішали, постояло воно 5-10 хвилин. Духовка тим часом включена 180 градусів. І випікаємо плюс-мінус 30 хвилин, у когось довше, у когось скоріше, залежить від вашої духовки. Все. В принципі, пирожуля, як буде готова, я вам покажу. У мене сьогодні в пирозі трішки кураги. Таке маленьке включення із мого готування. Ще я роблю гороховий суп. От завжди, до речі, в гороховий суп я кидаю щось копчене, або салко, або якесь м'яско, курочку, неважливо що. Сьогодні в мене нічого немає. Чоловік каже, кидай сосиски. <laughs> Типу такі ковбаски. Такі грубенькі ковбаски. Я говорю, окей, зробимо зажарку із ковбасок. Так що це теж буде експериментальний гороховий суп. Ось таке у нас включення на 23 серпня. Ще я покажу, який вийшов пирожок. Як смачно пахне пирожок. Піднявся трішки. Клас. Ждем, очікуємо, що там вийде, як витягну. Дивіться, яка там краса. Ще пару хвилиночок і буду витягати. Запах, аромат просто нереальний. Не можу вам передати, як смачно пахнить. Не можу налюбуватися.
Ви це чуєте? Він тріщить. Виймаємо. Останнє включення. Пирожок ще треба звідси зняти, але то не є проблемою. Такий у мене манник вийшов по цьому рецепту з курагою. Дуже смачно пахнить і виглядає теж дуже смачно. Формочка у мене 17 на 17, якщо що. Всім привіт! 25. Хоча чому я говорю привіт, якщо це якийсь із влогів, він уже почався, бо початок я вже туди знімала. У нас максимально робочі будні дні. Сьогодні я прийшла і готувала їду собі для Колі. Зготувала такий рис і таку овочеву дуже підливку смачну із фаршем. От, сьогодні п'ятниця. Для когось це закінчення робочого тижня, а для нас <laughs> закінчення робочого тижня це в неділю, коли в понеділок вихідний. От. Цікавенького нічого у нас не происходить. Щоб щось було цікавеньке, то треба всю суєту наводити біля себе, щоб був якийсь контент, було що поснімати. Бо ти приходиш, людина, з роботи, просто готуєш їсти і лягаєш відпочивати. Я ще займаюся якимись там справами в інтернеті, але то не дуже багато.
Здорово, граєте?
От. У мене сьогодні, до речі, якийсь напав сопляк. Просто нереальний.
Добре, окей.
Я ж зранку проснулася і я відчуваю, що у мене просто забитий ніс, я чихаю, мені сверблять очі. Хто не в курсі, а напевно багато хто не в курсі, у мене астма. От, я приймаю ліки і у мене постійно проблеми із алергією, але я маю ліки від того всього. І от, я просипаюся і розумію, що таблетки у мене немає, що ще дуже рано, щоб йти в аптеку, яка біля нас. Я така думаю, блін, ну, запора. Ну, ладно. Пішла на роботу і це цілий день чихала, носюрник отакий просто в соплях. Така думаю, Ну, клас. Потім під кінець дня мене вже так марудить, розвалює, бо ніс заложений, голова болить. Уже, ну, в общем, прийшла додому, випила таблетку і від грипу, і від, купили в аптеці, і від алергії. Ну, ніби насморк пройшов, але стан такий змучений залишився.
О, ну есть, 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 есть. Все, есть, есть. Супер.
Лягаю відпочивати, ще зараз, можливо, щось проти грипу.
Привет, привет. Вовремя зашел.
Коль, я відео записую. Вип'ю щось від грипу. Думаю, що все буде окей. Просто із-за того, що в мене ніс був заложений весь день, мене так марудить. От. Вирішила вам записати розмовне, бо думаю, початочок якийсь там є, тиждень пройшов, влоги з понеділка, з вихідного дня виходять. В принципі, я ж говорю, що вже погода така, що не наїздиш. А в принципі, ми після відпуска такі трошки на домашньому, на чилі, нікуди не хочеться, хочеться чисто чилити вдома, прийти додому, займатися хатніми справами, десь там провести трішки часу із друзями. Та й, в принципі, все. У нас тут ворони лазять по криші. Та й, в принципі, все. Я надіюся, що в понеділок, можливо, ми щось придумаємо цікавеньке, щоб кудись поїхати або піти і провести разом якось цікавенько час, не просто полежати на ліжку. Але все буде залежати теж від погоди, що нам погода підкине. Буде видно, подивимося, не будемо наперед загадувати. Але, щоб ви розуміли, у нас максимально насичені робочі будні, робота постійно довго, приходимо таке магазин вдома, відпочиваємо, нічого цікавого з нами, в принципі, не відбувається, крім того, що нас поглинають робочі будні і хатні справи. От таке невеличке включення вам і нам на згадку про 25 серпня 23 року. Всім привіт! Хоча це логічно здороватися, коли це наступний день, але коли це один ролик, не знаю, чи це нормально виглядає, коли постійно всім привіт, всім привіт. Через кожні 3-4 хвилини, коли життя буденне. Ось, я йду з Баді гулять. Дивно, що я так дивлюся, бо проходжу Марини цей квартиру. До речі, Коля сьогодні пішов до них, до Андрія.
На вечерю. Ось, а я була вдома, поприбирала в хаті, в квартирі. Тепер чистота. Помила підлогу. Ще цікавенько. Зробила прання. Тепер іду з Бадіком гуляти. Марина написала, щоб я приходила на каву. Коли з Баді погуляю, всі справи зроблю. Ну, я така думаю, блін, а чого б і не піти? То зараз з Бадіком погуляю і піду на якусь годинку. Поп'ємо кави. З'їздила з Баді в Бідронку. Купили еклери і купили такі сухарики якісь італіянські, я не знаю. Якісь такі дуже смачні. Марина, до речі, приносила нам того разу. Мені дуже сподобалося, то я купила. От. І купила дві кави, хоча зараз Марині кави поки що не можна. Але я вже на касі спомнила, що її кави не можна. Хоча, коли я йшла в Бідронку, я така думаю, блін, куплю якийсь тортик. Потім думаю, капець, який тортик? Типу, ну, Марині зараз не можна у зв'язку із станом здоров'я. Ось, вона зараз в такому іншому харчуванні. Я така думаю, капець, їй ж не можна тортику, куплю якісь печення з сухариками. Купила те печення, потім думаю, ні, все-таки куплю ще еклери. Там хлопці, можливо, хтось кави захоче, можливо, Артем. До речі, у нас сьогодні був дощ. Я вдягла кирзові чоботи, на мене всі так дивляться. А я зараз піду в поле, а там росичка. Дивіться, я і літо. Пішли, Баді, сюди. Ідемо туди. Це нові блоки у нас на районі. До речі, тут, де зараз там галявина з якимось жовтим бур'яном, не знаю. Баді, пішли. Не знаю, що то. Там був ліс колись. Елька тут жила в цьому будинку. Ідемо такою стежинкою. Зараз я не знаю, чи ми підемо в поле, чи вийдемо там у лісі. Як мені подобається наш район. І лісок є. Тут теж був лісок. Дивіться, що з ліска сталося. Тут, до речі, коли Елька жила, то було видно лісок гарний на балконі. Верніше, з їхнього балкону. А зараз видно якісь бур'яни жовті, вонючі. Ну, класно тут жити.
Гарні будинки нові. Дуже гарні. Всередині там теж дуже гарно. Розривається. До речі, в якихось із цих блоків квартира, здається. Дуже гарно там. Пішли, Баді. А, ні, сюди пішли. Пішли в поле. Пішли, зай. Давай сюди. Бадік. Давай. Давай. До речі, я вже не пам'ятаю, коли останній раз ходила з Баді. <laughs> Ці інтернетні справи і хатні справи мене поглощають. Добре, що в мене такий файний чоловік є, ходить з Бадіком. А тут мокре. Добре, що я галоші вдягнула. Але я ходила тільки що в бідронку, на мене так всі дивилися, що я в галошах, всі в шльопках ходять. А я з світу іншого. Бадік, пішли! Пішли в хащі. Пішли. Цією дорожкою ми вийшли на поле. Ай, класне поле. Де ж так гуляєш з собакою, як в селі. Класно, тільки в селі собаку на привязі тримаєш. <laughs> Або відпустив, і вона по двору побігала і все. Ой, яке гарне небо. Ну, таке бувало і поліпше. Хто зі мною довше, в плані, хто зі мною знайомий або підписаний в інстаграм на мене, то тут я то знімала. Тут дуже класні закати взагалі. Ой, йдемо. Це поле, до речі, зорали недавно. Ну як недавно? В началі літа або весни. Я не знаю, до речі, чи Коля зараз ходить в поле, бо зазвичай ми сюди в поле ходимо. Бадік, ти вже й забувся, як з мамою ходити. Пішли. Давай. Доганяй. Ой. Поле, поле. Цікаво, дорожку натоптали вже чи ще ні? Дорожка через поле була колись. О, Бадік, а як ми з тобою будемо йти, як тут навіть дорожка не натоптана? Чи натоптана? А, я поняла. Натоптали. Натоптали стежинку, але не так, як була раніше. Пішли. Ой. З собакою не ходжу, то не знаю, які тут дорожки в полі, хоч подивлюся.
До речі, напишіть коментар, як ви думаєте, верніше, як ви вважаєте, це нормально відпочивати окремо чоловік від дружини? Для вас це є ок чи ні? Чи для вас є нормально ходити постійно разом? Бо для мене це є нормально відпочивати, коли чоловіки відпочивають або жінки. Ми і так дуже багато часу проводимо разом. Це є дуже хорошо проводити час разом і не набридати один одному. Але інколи хочеться попліткувати з подругами, або так само Колі з колегами, або сходити в бар, випити пива чисто пацанами. Але завжди пересікаємося в кінці вечора всі. Потрібно, дівчатка, довіряти вашим чоловікам. А якщо щось вам не подобається або є якісь... Пішли сюди, Баді. Є якісь претензії один до одного, сідаєте і говорите зі своїм чоловіком або зі своєю дружиною. І як практика показує в наших відносинах, не знаю, процентів 60-80 залежить від цього. Це 100. Ось ми і в полі. Зорали, нема тут дорожки завжди. Хоча, ну, видно, що якісь квадроцикли, бо завжди тут ганяють. Щось тут їздило, але так слабенько вони ще набили цю дорогу на це поле. Бадік тут, напевно, не гуляв із Колею. Бо так <laughs> він пам'ятає це поле, але куди йти, що головою верте. Ну, тут треба такі реально кирзаки, щоб гуляти. Бо якщо по-інакшому, то не знаю, як тут в шльопках гуляти. До речі, сьогодні така була цікава <laughs> історія. Ми їдемо додому, а Коля каже, бо ми сьогодні із ним працювали в різних селах. Бо наша фірма є трішки будинків, вірніше, трішки теплиць в одному селі і основний масив в іншому. І от ми на різних локаціях сьогодні працювали. І Коля каже, сьогодні <laughs> сидів на перерві, їв і дивився твій влог. Я говорю, о, клас, так за мною скучив, що і влог на перерві дивився. Він каже, та ні, то я за бадіком <laughs> скучив. От, така історія вам. Що навіть мій чоловік, коли їсть, дивиться мої влоги про наше життя. А ви дивитесь? Дивіться, які тут відони.
Таке класне місце. Пішли. Сонечко так гарно падає. Подобається жити на цьому районі. І лісок є, і поле з псом погуляти. І гарний вообще тихий район. І близько озера є. Супер. Пішли, Бадік. І так, вийшли з поля. Стой! Пішли. Давай быстренько. Баді, давай. Давай быстренько, давай. Переходимо дорогу. І йдемо знову в лісок. Вірніше, в такий перелісочок. І виходимо біля поля, недалеко біля наших будинків. А це ми дійшли через ту дорожку до іншого поля. Пішли, зай. Бо мені вже на каву йти треба. Щоб скоріше вернутися, бо завтра до роботи. Я на каву. Я купила тобі, я тобі кави, а потім вспомнила в бідронці вже на касі, що тобі ж, мабуть, не можна кави, да? <laughs>
А ти таку будемо? Я думала, ми таку будемо пити.
Да, та успокойся, я таку хочу.
Ні.
Ні, ні, no, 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 no. Сьогодні сухий закон.
Ну.
А що ти там вкусне робиш?
Рисові блинчики хотіла нам до кофе.
<laughs> Нічого собі, хазяйка, гляньте. Я в шокі. Наверно, по 3,50 в Кафленді набрала, да?
Ніфіга, у Світланки по п'ятерику.
Поняла. Ну ладно. Тоже хорошо. Ну клас. Коли приходить? <laughs> Ну класно. Так, тут натюрморти такі в хазяйки. Ну, видно, що хазяйка он в урлопі вже, в отпуску, да?
Да.
Дивіться, які горішки тут. Це з Турції, да? Чи ні? Да?
Угу.
Ой, клас, зараз будемо пробувати.
Ще хтось Турцію відправив.
<laughs> Є у нас одні турки знайомі. <laughs> Думаю, що це смачно.
Дасть Бог, ще з Гаїті щось привезуть.
<laughs> І так, куштуємо горішки.
Они смачные, капец.
Вони в якому... Вкусні?
Да. Там гранатовый сироп и орехи так закинуты.
Угу.
И высушенный персик.
Смачно. А я знаю, хто в Україні беруть дівчата, то горішки хрумкі, тільки в медові. Оце може із-за цього, що гранатовий це якийсь сироп, то такий м'ягенький. Я очікую, що будуть горіхи хрумкі. Ну, вкусно.
Кофе.
Угу.
Кофе хтось буде?
Ми маємо.
Бо ми до відео будемо курити, ну, нам хотілося.
Ксюха, дивись, принесла яку кофе.
Ти будеш?
Я маю.
Ти будеш?
Да.
Піди всім зроби. Давай.
<laughs>
А на здоров'я. Ну, це так жизнь у нас і
Вкусно, все вкусно. Марін, ой, блін, у мене вже все в цих <laughs> в медові. У мене вже й коліна липнуть. Маріна тут блинці рисові злобила.
Где?
Вкусно. Все смачно. А, до речі, забула сказати, що ми сьогодні на кофі. <laughs> На кофі.
А де моє?
Нехай людей хоч сьогодні не дратує, що ми п'ємо вино <laughs> чи пиво.
Щас папа зробить.
Мам, ну это не купила.
Для дорослих.
Це для дорослих з алкоголем.
Ні.
Коля! Я знімаю. Дивіться, Тьома нас пригостив всіх морозивом. <laughs> Десь по акції взяли. <laughs> Наші по-любому всі по акції десь купляють. Якби без акції не давали би.
А як ти думала?
А це
Дуже смачно.
Угу. В роті теж у вас лопається?
Угу.
Тебе лопається?
Да.
В Андрія У мене ні, а у Андрія
Бо у Марини ні, у мене сама громче.
Да, у мене да.
лопається.
Як тік-ток, оце морозиво, типа кактус, таке саме. Угу. Угу. Смачно.
То такой же самый, только от Марлета.
Угу.
Под мороженое.
Ну що?
Да.
Наливай.
Ну так, всі їдять. Марини кава. Марина сьогодні на холостих їде. Смачно. Угу.
Имеет
Так, я йду додому. Ти рада? Рада? А що це що таке? О, на завтра похмелиться. Бэм. Ладно, спасибо вашему дому. Свет десь тут есть бесплатный. О, спасибо вашему дому, спасибо за комфи. Все, я пошел. Телефон Колі оставляю, це Колін телефон. Все, дякую, що дивилися цей влог. До нових зустрічей в наступних влогах.